Друзі, привіт! Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. І я хочу сьогодні запропонувати вам чергове приготувати ще один швидкий, простий та смачний салат. З самого початку хочу підготувати цибулю. У мене тут середня цибулинка, і я її ось так міленько порізала. Розігріла сковорідку буквально із столовою ложкою олії. Перекладаю сюди цибулю і буду смажити її на середньому вогні до м'якості. До цибульки я додаю по дрібці солі та цукру і сюди ж додаю приблизно чверть чайної ложки паприки. Перемішую 2 хвилинки і буду прибирати із плити. Цибуля в мене вже готова, переклала у тарілочку, і вона у мене вже практично повністю охолола. І ось, до речі, весь набір інгредієнтів, який нам буде потрібен для нашого салату. Корейська морковка відразу буду перекладати у салатник. Далі додаю болгарський перець. У мене була тут невеличка перчинка, я взяла червоного кольору, можна брати абсолютно будь-який інший. І порізала ось такою тоненькою соломкою. Теж сюди додаю. Далі тут у мене молочна ковбаса. Я її порізала теж ось такою тоненькою соломкою. Замість молочної ковбаси можна взяти копчену, можна взяти будь-яку іншу м'ясну нарізку, і кожного разу смак салату буде інший. Перекладаю. Сюди ж додаю зелень. Зовсім небагато зелень, можна брати абсолютно будь-яку, яку любите. У мене це петрушка, подрібнила. І сюди ж додаю смажену цибулю. Ось так із рідиною, ось в мене її зовсім небагато. Перекладаю до решти інгредієнтів. Готую заправку. Вона зовсім проста, для неї мені знадобиться соєвий соус. І сюди ж додаю часник. Часник пропустила через прес, у мене тут 3 невеличких зубчика, можна брати до свого смаку. Перекладаю і перемішую. Переливаю заправку у салатник і добре вимішую. Салат я вже переклала у салатник, в якому безпосередньо буду подавати до столу, і зверху ще присипаю трішки кунжутом. Власне, і все, наш салатик уже повністю готовий, можна подавати і насолоджуватися. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.